Премудрість.
Соборного послання Якового читання.
Будьмо уважні.
Мої улюблені брати, хай кожен буде скорий слухати, повільний говорити, не скорий до гніву, бо гнів людини не сприяє справедливості Божій. Тому, відкинувши всяку нечисть та рештки злоби, прийміть з покірністю посіяне у вас слово, що може спасти ваші душі. Виконуйте слово, не лише його слухайте, обманюючи самих себе, бо хто лише слухає слово, але його не виконує, той подібний до чоловіка, що розглядає у дзеркалі лице, яке має від природи, ледве поглянув на самого себе, відійшов і зараз же забув, який він. Тож пильно придивляється до досконалого закону волі, і в ньому пробуває не як слуга забудько, а як виконавець діла, той щасливий у своїм ділі. Коли хто собі уявляє, що він побожний і не стримує язика, той лиш обманює своє серце, побожність його марна. Віра чиста і непорочна перед Богом і Отцем, ось у чому полягає відвідувати сиріт та вдовиць у їхнім горі і чистими вберегти себе від світу.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.